Огляд подарункового набору «В'язаний жіночий». Ціна в кінці відео. А що ми бачимо? Перед нами ось така коробочка з приємним рожевим кольором. На етикетці вказаний сайт, адреса нашого сайту, а також ку ар-код. Перейшовши по цьому ку ар-коду, ви знайдете повний опис складу цього набору, які кульки туди входять. Всередині цього набору знаходиться шістнадцять кульок в'язаного чаю. Зараз ми його розкриємо. Отже, в'язаний чай – це такий чай, який при заварюванні розкривається красивою квіточкою. Давайте подивимося ближче, як він виглядає. В наборі зібрано шістнадцять різних в'язаних чаїв. Кожна кулька відкриється унікальною, красивою, екзотичною квіточкою. Також зазначимо, що тут є як зелений, так і чорний чай. Ось такої кульки вистачить на чайник півтора-два літри. Тому одна така порція вистачає на чаювання для великої компанії. До речі, цей чай можна заварювати як звичайним європейським методом заварювання, ось в ось такому чайничку, так і методом проливів або гунфуча. Такий чайний набір стане гарним подарунком на будь-яке свято, а також можемо індивідуально під вас брендувати вашим логотипом для корпоративних замовлень. До речі, брендування у нас безкоштовне. Ну і ціна. Ось такий набір з ось таким чаєм вартує дев'ятсот п'ятдесят гривень за шістнадцять кульок, а це шістнадцять повноцінних чаювань. Ну і якщо вам цікаво дізнатися більше про чай, про чайні церемонії, про саму цю культуру чаювання, тоді лайкайте, підписуйтесь, нам буде приємно, ну і від нас буде більше інформації.